Вітаю! Сьогодні пропоную зануритись в основу основ української мови в іменник. Знаєте, це не просто якась там частина мови, ні, це справжній ключ, який відкриває нам всю логіку, всю її структуру. Тож давайте розбиратись, як він узагалі працює.
Почнімо з питання, яке, мабуть, мучить багатьох. Ну чому? Чому українські слова постійно змінюються? Здається, тільки-но запам'ятали, як слово звучить, а воно в наступному реченні бац і вже з іншим закінченням. Знайоме відчуття, правда?
Так от, відповідь криється саме в іменнику. Давайте уявимо, що іменник – це такий собі головний герой у виставі під назвою «Речення». І ми крок за кроком розберемо, як цей герой живе, змінюється і взаємодіє з іншими.
Ось наш маршрут. Спочатку визначимо особистість іменника, хто він і що він. Потім подивимось на його постійні риси – рід та число. Далі найцікавіше – 7 його ролей, тобто відмінків. Потім згрупуємо всіх героїв у 4 команди – відміни. Ну і на десерт розберемо кілька особливих хитрих випадків.
Ну що, поїхали? Перший розділ – знайомимося з нашим головним персонажем. Яка ж у нього особистість?
Все дуже просто. Іменник – це слово, яке дає назву абсолютно всьому, що нас оточує. Людина, місце, річ, якась ідея. Якщо щось відповідає на питання «хто» або «що», будьте певні, це іменник. Це його головне завдання.
А ось і перший сюрприз. Іменники діляться на істоти та неістоти. Здавалося б, ну що тут складного? Але подивіться-но. Міфічна мавка або навіть шаховий пішак, з погляду граматики, це хто? А от ціла зграя птахів чи вірус – це вже що? Несподівано, еге ж?
Ідемо далі. Загальні та власні назви. Місто – це загальна назва, так би мовити, категорія. А от Київ – це вже власна, конкретна назва, яка виділяє саме це місто з-поміж усіх інших. Саме тому ми й пишемо її з великої літери. Все логічно.
Другий розділ – рід і число. Це, скажімо так, вроджені характеристики нашого героя. На відміну від ролей відмінків, ці риси майже ніколи не змінюються. Кожен іменник в однині має рід – чоловічий, жіночий або середній. І ця ознака постійна. Стіл – він завжди він, весна – завжди вона. А є ще й такі цікаві іменники спільного роду, наприклад, забіяка. Адже забіякою може бути як хлопець, так і дівчина.
З числом теж цікаво. Більшість іменників, звісно, мають і однину, і множину. Але є винятки. Такі поняття, як любов чи молоко, існують тільки в однині. А от гроші, Карпати або шахи вживаються виключно у множині. У них просто немає форми однини.
А тепер до найголовнішого. Третій розділ. Сім відмінків. Ми підійшли до тієї самої причини, чому іменники так люблять змінювати закінчення. Відмінки – це сім різних ролей, які наш герой-іменник може зіграти в реченні.
Всього їх сім. Називний – це початкова форма, головний герой. Родовий – відповідає на питання кого, чого. Давальний – той, кому щось дають. Знахідний – це об'єкт, на який спрямована дія. Орудний – інструмент, яким діють. Місцевий – зрозуміло, вказує на місце. І сьомий – особливий, кличний, для звертання.
І ось як це виглядає в житті. Візьмемо слово «Київ». У називному відмінку це просто Київ. Але якщо ми говоримо про вулиці чого? Києва, це вже родовий. Пишаємося чим? Києвом – орудний. Живемо в чому? У Києві – місцевий. Помітили? Слово те саме, а ролі і, відповідно, закінчення різні.
Народна мудрість чудово це ілюструє. Боятися вовка – у ліс не ходити. Задумайтесь, ми ж не кажемо «боятися вовк». Мова сама підказує питання. Боятися кого? Вовка. Це родовий відмінок. А йти куди? У ліс. Це знахідний. У повсякденному житті ми робимо це, навіть не замислюючись.
Розділ четвертий. Чотири відміни. Щоб якось навести лад у всіх цих змінах, мовознавці об'єднали іменники в чотири великі групи. Уявіть, що це ніби чотири класи персонажів у грі, кожен змінюється за своїми схожими правилами.
Ось така собі шпаргалка. Не треба лякатися, все доволі логічно. Відміна залежить від роду та закінчення слова в початковій формі. Наприклад, слова жіночого роду на «а», «я», як от «сила», належать до першої відміни, а чоловічого, як «дракон», до другої. Це просто система, яка допомагає передбачити, яке закінчення буде в слові.
І нарешті п'ятий розділ – складні випадки. Це ніби боси наприкінці рівня, моменти, де найчастіше трапляються помилки, але ми з ними впораємось. Отже, одвічне питання родового відмінка для чоловічого роду – коли писати «а», а коли «у». Є проста підказка. Якщо предмет конкретний, його можна порахувати або виміряти як метр чи автобус, то найімовірніше буде закінчення «а». А якщо це щось абстрактне, якась речовина чи збірне поняття, як футбол, цукор чи ліцей, тоді обираємо «у».
І другий наш бос – це кличний відмінок. Він абсолютно унікальний, бо не відповідає на жодне питання. Його єдина мета – звернутися до когось чи до чогось. Це відмінок живого спілкування, емоцій та поваги.
І, мабуть, ніщо не ілюструє його краще, ніж ці знамениті рядки «Як тебе не любити, Києве мій». Почуйте, не Київ, а саме Києве. Так само ми кажемо «друже», а не «друг», коли звертаємося до друга. Це надає мові теплоти, мелодійності. Це справді відмінок серця.
Отже, як бачимо, іменник – це зовсім не сухий набір правил. Це, знаєте, живий інструмент, що дозволяє нам точно, влучно і красиво називати світ. Тепер, знаючи ці секрети, можна спробувати описати все, що є навколо, погратися з різними відмінками, і можна тільки здивуватися, наскільки багатшою і виразнішою одразу стає мова.